Вас вітає загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер десять, селище Кірове Дзержинської міської ради. Наша школа відкрила свої двері першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, а у дві тисячі чотирнадцятому році школа буде святкувати ювілей п'ятдесят років. Очолює школу Міткалова Тетяна Олександрівна, учитель історії вищої категорії, відмінник освіти України. Педагогічний колектив ЗОШ номер десять – це сорок вісім вчителів, покликання яких дати знання, виховати, домогти дітям підготуватися до життя. Ми пишаємось нашими випускниками, які досягли великого кар'єрного професійного зросту. Вони займають керівні посади по містах України та за кордоном. Досягнення наших учнів педагогічного колективу є нагороди, грамоти, дипломи, кубки. Найбільш цінні наші відзнаки представлені на стіні наші досягнення. У школі створена Демократична Республіка Радужна, мешканцями якої є учні п'ятих-одинадцятих класів. До складу республіки входить також Автономна Республіка Сонячна, дітлахи перших-четвертих класів. Важливий принцип нашого учнівського самоврядування – самі вирішили, самі зробили, самі відповідаємо. Музей «Подвиг» – це наша святиня, вшанування бойового та трудового подвигу Великої Вітчизняної війни. У музеї проходять зустрічі з ветеранами, проводяться екскурсії для учнів нашої школи та інших шкіл міста. Музей народознавства «Батьківська спадщина» – зібрані зразки культурного, побутового спадку українського народу. Експонати музею є дуже змістовними та цікавими для наших гостей, тому що рідкісні. Біля школи установлено пам'ятний знак учителям-ветеранам Великої Вітчизняної війни. Кошти на пам'ятник були зібрані дітьми, батьками, спонсорами. Ми турботливо та з вдячністю відносимося до старшого покоління, тому несемо шефство над ветеранами Великої Вітчизняної війни. Ми постійні учасники всеукраїнських, обласних, міських конкурсів. Також приймаємо участь у міжнародних. Перші місця свідчать про наші досягнення.
У школі приділяється велика увага естетичному, музичному вихованню учнів. Для дітей працюють філія міської музичної школи, шкільний хореографічний колектив, гурток вокалістів. Ми вміємо не тільки працювати, а й відпочивати. Влітку працює пришкільний українсько-американський табір «Дружба». Ми весело та з користю проводимо канікули з нашими американськими друзями-волонтерами. А зараз давайте відкриємо двері в нашу актову залу і подивимось на юні таланти на сцені. Це щорічне свято міс школи. Свято дискотека вісімдесятих. Школа на святі відмінників вітає своїх відмінників та переможців конкурсів. День дублера. Захід я Україночка. Зустрічайте, Маслениця. А якщо зайдемо до нашої спортивної зали, то побачимо команду учнів, які готуються до змагання «Крок до кроксу». Шкільна команда «Юні інспектори ДАІ» проводять заняття з правил дорожнього руху з молодшими школярами. Є у школі гурток «Турист». Вчимося з інтересом. А свята перший дзвоник та останній дзвоник – найулюбленіші свята учнів. Ми дуже любимо свою школу.